Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». І зараз будемо говорити про актуальне і те, що болить, мабуть, кожному одеситу і кожному українцю, а саме комунальні послуги. І будемо зараз чекати на роз'яснення від адвоката Юрія Голосова. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, Ксенія.
В нас з вами вже така серія, знаєте, ефірів з приводу комунальних послуг, хто що кому винен, що робити у будь-якій ситуації.
Да.
І ми завжди закликали одеситів і всіх все ж таки оплачувати комунальні послуги, тому що під час війни це важливо, все це повинно працювати тощо. І ось хотілося б з вами трошки детальніше про це ще раз поговорити з приводу обов'язків тих, хто саме виплачує комунальні послуги. Якщо є якісь борги, хто за це повинен відповідати, як все це повинно будуватися ось на таких співвідношеннях?
Да, наразі е, питання житлово-комунальних е, послуг здебільшого актуальне, тому що, як відомо, е, ЖЕКи припиняють своє існування, на їх місце заходять так звані керуючі компанії, товариства з обмеженою відповідальністю. Також наразі дуже актуальна тема забезпечення житлових комплексів генераторів. Ну, спочатку з приводу заборгованості і хто має за цю заборгованість платити.
Так.
Ще раз нужно акцентувати увагу на тому, що військовий стан не звільняє споживачів від сплати комунальних послуг. На період з військового часу споживачі звільняються лише від сплати штрафних санкцій за несвоєчасну оплату комунальних послуг, але протягом воєнного часу житлово-комунальні організації, керуючі компанії точно так же звертаються до суду з позовами, заявами про видачу судових наказів, про стягнення заборгованості, і суди ці заяви, позови задовольняють.
Навіть без присутності обох сторін. Ми з вами про це також говорили, не обов'язково прийде е, запрошення до суду.
Так, да, це судовий наказ, він видається в безспірному порядку, нікого не викликаються. Єдине, що може прийти в якийсь електронний сервіс, Дія або електронний суд, повідомлення боржнику про те, що взагалі така справа існує. Це все. І е, насправді е, це дуже правильна практика цих керуючих компаній, ЖЕКів, О С М Д, які займаються претензійно позовною такою от діяльністю, оскільки е, дуже багато будинків, які ми знаємо в місті Одесі, де е, заборгованість накаплюється роками, керівництво цих будинків, скажімо так, не звертається до суду про стягнення заборгованості боржників. Через три роки минує срок позовної давності для стягнення цієї заборгованості. І після цього, коли е, цей срок минув, заборгованість просто розподіляється між тими платниками, ко- які платили до цього комунальні послуги.
Угу. У батьків в будинку висить таке оголошення, хто скільки винен за комунальні послуги, і дійсно іноді там цифри просто вражають. Здається, що будинку десять років, трохи більше, і е, не було оплачено за комунальні послуги взагалі ні одного дня.
Так.
Але ж дом функціонує декілька разів, це було ще до війни, відключали світло. Ну, звичайно, ті, хто постійно оплачує комунальні послуги, вони дивуються, ну чому ми повинні сидіти без світла? Тому що ну, ми постійно за це все платимо. Ось як вирішити це питання? Тому що під час війни, мені здається, що тільки гостріше все це стало.
Ну, опять же, потрібно, щоб саме к- керівництво О С М Д, керуючих компаній, ЖЕКів слідкувало за наявністю заборгованості і оперативно стягувало цю заборгованість в судовому порядку, не чекаючи, коли будинок буде відключений від мереж або ця заборгованість буде розподілена між мешканцями. Але от головна проблема, з якою я зараз стикаюсь в сфері житлово-комунальних послуг, це обсяг цих послуг, які надає та чи інша керуюча компанія.
Угу.
Всі ми знаємо, наприклад, коли купуємо нерухомість у будівельній компанії, під час оформлення правовстановлюючих документів інвестори вимагають відразу укласти договір про утримання будинку та прибудинкової території. Також зараз дуже розповсюджені випадки, коли будинки переходять в управління керуючих компаній, ці керуючі компанії в імперативному тоні вимагають укласти їх договір. Що мають дуже чітко розуміти кожний споживач житлово-комунальних послуг? Кабінетом міністрів затверджено типовий договір утримання будинку та прибудинкової території, а також обов'язковий перелік услуг, які надає керуюча компанія.
Угу.
Апріорі кожна керуюча компанія, О С М Д або ЖЕК має укладати саме типовий договір з типовим обов'язковим переліком послуг.
Що це означає, типовий договір? Давайте трошки детальніше пояснимо нашим телеглядачам.
Він включає лише ті послуги, які необхідні для забезпечення утримання будинку. Якщо, наприклад, ви, мешканці будинку бажають поставити систему відеоспостереження, купити генератор або там найняти садовника, то вони, по-перше, мають організувати проведення загальних зборів.
Угу.
Я тут прошу не плутати з зборами О С М Д. Загальні збори можуть проводитись незалежно від того, створена О С М Д в будинку або ні.
Угу.
І на цих зборах приймаються рішення про включення кошторис на утримання будинку додаткових послуг, які не передбачені типовим переліком.
Угу.
Наприклад, проголосувавши про те, щоб в послугу включили послуги генератора, електроенергії, яка виробляється генератором.
А далі затверджується кошторис або підписується додаткова угода к договору про утримання будинку та прибудинкової території, і керуюча компанія починає нараховувати нову послугу. Як відбувається по факту? Е, Керуючі компанії в імперативному тоні вимагають укласти е, непередбачений е, типовими умовами договір. А якщо споживачі відмовляються від укладання таких договорів, то погрожують відключення від системи електропостачання, водопостачання, опалення. Що я м, е, хочу порадити споживачам, які стикаються з такими протиправними діями з боку керуючих компаній? По-перше, е, відразу звертатись до Держпродспоживслужби, тому що а, нав'язування а, укладення нетипового договору – це має чітке визначення в законі про захист прав споживачів і називається агресивною підприємницькою практикою.
Угу.
Держпродспоживслужба може накласти штраф на таку керуючу компанію, яка буде складати близько тридцяти відсотків річного прибутку цієї компанії.
Угу.
І якщо таких е, скарг е, надійде десяток або більше, то керуючу компанію буде краще ліквідувати, чим продовжувати її діяльність.
Угу. А якщо вже було вирішено питання, наприклад, як це, знаєте, в мене у дворі е, має бути садовник, який е, вихажує троянди. Ну, їх дуже багато, це дійсно дуже красиво, але ось хтось з сусідів, ну, половина будинку вирішила за це не платити. Ну, за це, в принципі, вже було проголосовано тощо. Хтось в'їхав знову, керу-, ну, наново керуюча компанія залишилася стара. Як діяти, ну, у цьому випадку?
Наразі в переважній кількості випадків, на жаль, е, мешканці будинку, особливо під час дії воєнного стану, не здатні зібрати і провести загальні збори для того, щоб проголосувати за введення нової послуги. Ну, саме розповсюдження, ми з вами знаємо, це генератор.
Це взагалі окреме питання, якщо чесно.
Да. А, Є дуже багато мешканців, які просто не вважають за потрібне приймати участь в цих зборів. Є багато тих, хто знаходиться за кордоном, і це заважає а, зібрати кворум для голосування.
А це має бути п'ятдесят один відсоток, так?
Так. Але як е, відбувається на практиці? Просто є така певна категорія усвідомлених громадян, які просто скидуються своїми коштами там, через чат, там, керуючу компанію, О С Б Б, і поза якими рішеннями е, вирішають, наприклад, там, наняти садовника або придбати генератор.
Угу.
Така подія, вона незаконна, але вона правильна в умовах воєнного стану, тому що якщо поводитись як решта громадян, то будинок просто незрозуміло, чому з ним відбудеться.
А якщо говорити про, про той самий генератор, потім все ж таки е, треба буде його обслуговувати у випадку блекаутів тощо. І знову платити всім, хто скинувся на Чи якось розкинути. Ось як це має бути, знаєте, в межах закону, тому що, ну добре, вже його купили, скинулися, ну, умовно кажучи, половина мешканців, а інша половина все ж таки буде користуватися і цими послугами, і ліфтом, і водою тощо.
А, да, з генератором взагалі дуже цікава проблематика. А, тут два питання. Хто може продавати електроенергію, яка виробляється генератором, і як розраховувати вартість цієї електроенергії між мешканцями?
Так.
З приводу вартості, генератор використовується для забезпечення функціонування приміщень загального користування, наприклад, ліфтові. Да?
Так.
І таким чином витрати на роботу генератора, витрати на паливо, його обслуговування розподіляються пропорційно площі кожного співвласника в будинку.
На першому поверсі ставлять питання, чому я маю е, скидатися на генератор, потім за нього платити, якщо я не користуюся ліфтом. Ось це одне з питань в моєму домовому чаті.
Це питання дуже просте, там можуть бути застосовані коефіцієнти за відповідною формою, і, і просто вартість цих мешканців першого етажа буде перерахована.
Угу.
Але нужно розуміти, що є багато інших приміщень загального користування, які живляться від генератора. Це та ж котельня, да, це освітлення, це там, можливо, там, автоматичні двері та інше.
Звичайно, так.
А зовсім інша річ, коли електроенергія від генератора поступає до приміщень конкретного власника, да, квартири або нежитлового приміщення.
Угу.
Яким чином керуюча компанія має розраховувати вартість електроенергії в такому випадку? На практиці у більшості випадків керуючі компанії також розподіляють цю електроенергію пропорційно площі. Але такий підхід, він неправильний і незаконний, оскільки в кожному приміщенні знаходиться обладнання різної потужності.
Угу.
У одному там може бути там одна розетка, а в іншому там багато різного обладнання. Тому у випадку постачання електроенергії від генератора до конкретного приміщення, компанія-постачальник, ну, керуюча компанія О С Б Б має забезпечити облік електроенергії від генератора.
Угу.
Яким шляхом? Встановлення додаткових лічильників, які будуть рахувати енергію, тому що спочатку так званого блекаута намагалися вигадати якусь формулу, але вона неможлива, прийшли до того, що треба встановлювати додаткові лічильники. Якщо все ж таки вам продовжують нараховувати електроенергію, яка виробляється від генератора, на площу, а ваша площа може взагалі не використовує електроенергію, то в такому випадку я раджу звертатись до Національної комісії регулювання електроенергії та ринків послуг зі скаргою, оскільки такі розрахунки вони незаконні.
І це звернення вам допоможе у випадку виникнення судового спору про нарахування цієї заборгованості відбитись від керуючої компанії.
Угу.
Також дуже цікаве питання, хто може продавати таку електроенергію. Да? Ну, зараз вже багато є роз'яснень, що е, не потребується ліцензування продаж електроенергії, якщо обсяг вироботки і обладнання, яке виробляє цю електроенергію, не перевищує п'ять мегаватт.
Угу.
Але то тут є одне але. Якщо, наприклад, це велика керуюча компанія, і вона обслуговує декілька об'єктів, і в кожному об'єкті знаходиться, к примеру, по шість генераторів по одному мегаватту. Загальний обсяг мегаватт перевищує п'ять, в такому випадку ця компанія має отримувати ліцензію, а всі її дії, пов'язані з продажу цієї електроенергії громадянам, є незаконними.
Угу. Зараз вас слухаю і розумію, що в моєму житловому комплексі генератор не з'явиться, <laughs> тому що вже виникає дуже багато питань, навіть не розглядається пропозиція встановлення генераторів таких, аби там були і на квартиру, хоча б ліфти, вода і, і опалення, тому що дійсно питань дуже багато, і хтось каже, що йому ну, не холодно, коли тро, три доби немає опалення, комусь холодно, у когось вода доходить до квартири, в когось не доходить. Ну і це дійсно якась аксіома просто.
Що стосується генераторів багатоквартирних житлових будинків, я раджу, незалежно від того можливості проведення загальних зборів, придбавати ці генератори. Якщо вони ще раз використовуються для забезпечення приміщень загального користування, розподіл витрат на роботу цього генератора, він здійснюється дуже просто, пропорційно площі. Генератори, які купує О С Б Б в переважній більшості, вони не підпадають під ліцензування, тому що, ну, звичайно, менше, ніж п'ять мегаватт, наприклад, там, для забезпечення роботи ліфтової системи там, охорони та інше.
Угу. А хтось ставить питання, чи може О С Б Б, наприклад, придбати ті генератори і потім примусово просто все це внести, наприклад, у квитанцію. Ось ви там винні дві тисячі гривень, ну, умовно кажучи, з квартири, а потім все це якось так розподіляють на декілька місяців. Чи вони не мають на це права? Тому що ну, це питання в моєму чаті домовому також часто звучить.
Це складне питання, тому що апріорі вважається, що якщо ця послуга не затверджена загальними зборами, або якщо споживач не підписав додаткову угоду про те, що він бажає скористатися такою послугою, то Керуюча компанія або О С Б Б не має права стягувати вартість цієї послуги, оскільки в протилежному випадку будь-яка керуюча компанія може повигадувати будь-які послуги, в тому числі, і я стикаюсь на практиці, послуги, які фактично не надаються, але існують тільки на папері, і споживач має платити за ці послуги. І це в якоїсь мірі це законодавча система захисту споживачів від нав'язування послуг.
Угу.
Але є інша сторона. Якщо керуюча компанія або О С Б Б доведе, що конкретний споживач користувався цими послугами, наприклад, да, електроенергією, яка використовується від генератора, то тут можна використати такий, напевно, принцип, як мовчаливої згоди. Тобто він користується, а відповідно споживає цю послугу, не заперечує проти її споживання і не викликає представника компанії, наприклад, щоб скласти претензію там, або інше.
Угу.
І тому таким чином можна довести і стягнути вартість послуги споживача.
Угу. Я думаю, пане Юрію, ще зустрінемося з вами з приводу цієї теми, тому що все здається, що недостатньо ми з вами все це роз'яснили.
<laughs> Так, це.
Але я дякую вам, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую, що запросили.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні в нас в ефірі був Юрій Голосов, адвокат. А я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.